Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимось з новим звуком та буквою. Це Наталка. На який звук починається її ім'я? На звук Н. А чим ми його позначимо? Однією рисочкою, тому що цей звук приголосний твердий. У Наталки є молодша сестричка Ніна. На який звук починається її ім'я? На звук Н. Чим ми його позначимо? Двома рисочками, тому що звук Н приголосний м'який. Сьогодні ми познайомимося зі звуками Н та Ні та з буквою Н. Наталка та Ніна дуже люблять малювати. Розглянемо їх малюнки та визначимо, який звук у назвах цих малюнків – твердий Н чи м'який Н. Це небо. Який звук у слові небо? Твердий Н чи м'який Н? Твердий Н. Диван. Який звук у цьому слові? Також твердий Н. Це вишні. Який звук у цьому слові? М'який Н. Це лимон. Який звук у цьому слові? Твердий Н. Ніч. Який звук у цьому слові? М'який Н. Кінь. Який звук у цьому слові? М'який Н. Одного разу Наталка та Ніна пішли у зоопарк. Яких звірів вони там побачили? Давайте їх назвемо. Білка, носоріг, мавпа, олень, тигр, слон. Найбільш за все дівчаткам сподобалися звірі, в назви яких є звук Н та Ні. Які ж звірі сподобались дівчаткам?
Носоріг, олень, слон. А найбільш за все дівчаткам сподобався олень. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Який звук перший у слові олень? Звук О, він голосний. А який звук іде після звука О і чим ми його позначимо? Звук Л, він приголосний твердий. Який звук іде після звука Л? Е, він голосний. Який звук останній у слові олень? Звук Н, він приголосний м'який. А який склад та звук наголошений у слові олень? Звук О перший склад. А це буква Н. На що вона схожа? Буква Н буває велика та маленька. Подивіться та скажіть, яке ім'я можна викласти із цих букв? Ніна. Допоможіть Ніні дібратися до Наталки, прочитавши склади, написані на камінчиках. Який склад перший? На. Який склад іде далі? Но. А далі який склад? Ні. А далі йде?
Ни. А наступний склад ин. А далі який склад іде? Ін. І останній склад он. Скажіть, на це склад чи слово? Це склад, а ще це слово-помічник. Складіть речення за допомогою слова-помічника на. Лампа на вікні. Ворона сидить на дереві. Синя книжка лежить на столі. Лимон на столі, а малина у мисці. Молодці, малята!